Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Хлопцям щось так весело. Хлопців завжди життя безтурботніше. Я б теж сьогодні не відмовилась досхочу повеселитись. Ми хоч не спізнилися. Якщо спізнилися, то підемо в парк. Правда, Саша?
Ага ж, чому ж ні? Який це ще такий парк? Мама сказала вас доставити на екскурсію.
Ось так завжди, а нам так не вистачає у житті пригод.
<laughs> Здається, всі зібрались. Ходімо до них.
А я так сподівався, що відмінять ту екскурсію.
Я теж терпіти не можу ті екскурсії.
Абсолютно згідна з хлопцями. Всі екскурсії завжди такі нудні. Що й сьогодні така гарна погода. Точно би можна час веселіше провести. То може краще ходімо всі в парк? Правда, Саша? О, так, так.
Так, у вас сьогодні екскурсія. Про який парк йде мова?
А ми що, раби? Хочемо парк, то й обираємо парк.
Підтримую Макара, ми всі проти цієї нудної екскурсії.
А я тим більше відомий експерт по пікніках. Я вам такий пікнік організую, що на все життя запам'ятаєте. То що, всі за пікнік?
Хто за пікнік, підніміть руку.
Пікнік, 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 пікнік.
Добре, тоді всі по домівках, попередити своїх батьків, взяти всі необхідні речі, і тоді через дві години зустрічаємося тут.
Я знімаю завтра ми Ми коли йшли сюди, я он ту калюжу ступила і всі ноги обмочила.
Тримай, зі мною ще жоден пікнік не проходив без вирішення питань.
Ого, ну ти даєш. А я в тій калюжі пострибав з задоволення. Може, в тебе ще й чоботи є?
Ого, це справжні чоботи.
Діти, а у вас часом нічого такого немає, щоб килим вибити? А то не захопила вибивачку.
Чому ж немає? Звичайно, що є.
Ого! То, може, ще раптом декілька прищепок маєте? Дякую. Цікаві ви відпочивальники.
Амір, ти дуже просто вважаєш. Навіщо тобі на пікніку вибивачка?
Ну ви чули? Він казав, що здатен вирішити будь-яке питання. А ще Амір казав, що він не спав по пікніка.
І ще він ще щось сказав, що цей пікнік запам'ятаємо на все життя.
Я вже в це починаю вірити.
Ой, я, здається, що пальчик загнала.
Дай подивлюсь. Нічого не бачу. Дякую. Тепер бачу. Але чим же дістати?
Давить. Я перед пікніком голову помила, а волосся не висохло. А як він працюватиме?
А ти вмикай, не бійся.
А в мене лак пошкодився. Аміре, я вже боюсь запитати, в тебе що, і лак з собою є?
Ці речі справді вражають, але давайте згадаємо, що ми все ж таки на пікнік прийшли.
Справді, давайте якось розважатись. Може, у щось пограємо?
Ех, я б зараз у кодові імена пограла.
А я пограла топ десять.
А я б із задоволенням пограв би в бу.
Послухай, Аміре, це вже реально не смішно. Як ти це робиш?
Яка різниця як? Головне, це дуже весело.
Ну, і дуже прикольно.
Ні, ну це вже справді стає цікаво. Ти що, може, якийсь фокусник?
Пропоную перевірити, чи справді у рюкзаку Аміра є все.
Справді класна ідея. Давайте називати речі, яких там ну точно не повинно бути.
Схоже, що до ігор ми сьогодні не дійдемо. Що ж, пограємо наступного разу, коли ви вже звикнете до чудес.
А можна звикнути до чудес? Я почну. Зараз літо, і в тебе в рюкзаку точно немає зимових рукавиць.
Точно не повинна, але точно є. Один нуль, граємо далі. Слухай, друже, я теж то хочу. Може, ти мене навчиш? Моя річ а, лампочка. Цвяхи.
А, я хочу. Фарби для малювання.
Корм для котів.
Бульбашки.
Пульт, пульт від телевізора.
Ого! Тепер точно ясно, що у нього там усе є.
Після пульта від телевізора жодних сумнівів.
Справжній чарівник.
А могли це все пропустити, якби пішли на екскурсію.
Для цих чудес має бути логічне пояснення, але навіть я його не знаходжу.
Пояснення просте, це я. Але на сьогодні чудес досить, я втомився.
Ні, ні, так цікаво, і ще й так рано.
Що? Десята година вечора? То щойно була тільки вісімнадцята. Це був справді чудернацький пікнік.